Вітаю, друзі! З вами дизайнер Оксана Наливайко з Херсона. Сьогодні я вам покажу е, наступну частину виготовлення три де тортиків, три де желе. Ця технологія розроблена була е, в Ізраїлі. Підхватили її зараз дуже високий рівень е, Китай, Корея, Японія. Я е, е, цю техніку освоїла, поки була в окупації в Херсоні. Трошки її вдосконалила. От. Зараз буду вам показувати, як я е, роблю саме квіточки. Так, у мене таке желе прозоре, воно добре застило, бачите, нічого не робиться. Далі в мене така ложечка для морозива. Я всередину, всередині роблю на глибину ложечки такий отвір, вибираю, бачите, і відразу спробую на смак, чи далі працювати, чи ні, тому що може бути там або затверде, або закисле. Смак приємний, такий не приторний, а легенький, солодко-кислий. Так, далі в мене прогрітий в гарячій воді шприц, таку маленьку насадочку, листочок взяла і набираю на гарячій бані стоїть розведено, розведене молоко. Ну, для квіток, суміш для квіточок саме такого кольору. Так, набираю теплий шприц, набираю суміш і буду зараз робити квіточку. Повертаю весь час піалочку, буду повертати. Кожен раз, коли вище піднімаюсь, я буду нахил міняти трошки, більш його робити не такий гострий.
В отвір набирається фарба, ось, бачите, всередину. Тоді можна шприц не надушувати, не надавлювати, не витискати, а запускати оце, що всередину в цю ямочку набралось. То, що ми зробили з цього ложечку з-під морозива, для морозива. Я її використовую саме для цього. Так. Стараюсь е, робити е, ці пелюсточки, квітки. Е, кожен наступний шар над... Ой, чайник кипить. Між попередніми, ну, в шахматному як порядку, зрозуміло, так? Так. Видно, видно, видно. Так. Виключила чайник. Далі працюємо. Так. Видно? Щось видно. Добре. Поки суміш гаряча, вона проходить досить добре. Коли вона починає вже застигати, тоді просто треба її розігріти, можна в мікроволновці. Я грію на газу. У мене тут немає мікроволновки у Львові. Я тут на квартирі. Так. Ну, так, малята. Така квіточка у нас. Отак. Так, що я вам покажу? Видно, да, листочки, листочки, пелюсточки. Бачите. Так, далі набираю знову. Ще поки що нормальна суміш йде в мене.
Так. І останній роблю шар. Потім, потім я буду брати білий, білу суміш для квіток, фарбувати її зеленим барвником і робити листочки. Але це тільки тоді, коли вже квітка постоїть в цьому в холодильничку і трошки застигне. Так, трошки забираю, забагато не текло от сюди всередину, і я не бачу із-за цього, де мої листочки, тому я ложечкою збираю, воно вже трошки таке починає, бачите, застивати. Ну нічого, потім краще долию. Так, ще, ще трошки, ще пару листочків можна зробити. Так, так, так. Процес такий, знаєте, цікавий. На перший погляд, вроді як важко, там перші рази, то я і думала закину то все, але поверталася до цього процесу декілька разів. Ну, у мене такий характер, що якщо я собі щось задумала, буду, що називається, рвати зубами, плакати, не виходить, але в кінці кінців я передивлюсь купу матеріалу і все рівно, ну, знаєте, як щось хочеться дуже. Ну, це з цими квітами так в мене вийшло. Пару раз воно в мене то, то колір не той, то не видно тих квіточок було, ну таке. Тобто з практикою воно все, якщо дуже хочеш, все вийде. Знаєте, точно так же і деякі люди в нас вже все, вже сил немає, там, ну да, немає, поплакав, переспав з тим, з тою думкою на ранок сонечко встало, Боже, дякую, що дав новий день. І думаєш, віриш все рівно. Ну, добро завжди перемагає, ви ж знаєте.
Завжди так було. Так що, так, ну, давайте подивимось, що тут. Ну, так, угу. Так, зараз я. Ага, бачу. Я беру на просвіт, дивлюся, де не вистачає пелюсточок в мене, то я проміжок роблю ще декілька. Так, от я зараз подивилася, в мене там такі дзюрки. Ну, вам не видно, а для мене видно, коли я на просвіт, то я туди за... зроблю ще пару листочків. Так, зараз подивлюся. Ага. Так. Тому дуже зручні, дуже зручні скляні піалочки для роботи або мисочки. Якщо робите великий торт, ну, замахнулися, да? Тоді краще брати мисочки прозорі, ну, щоб видно було. Хоча я купила собі цей, о, як воно, форму серця таку силіконову. Так мені хотілося. Ну, що ви думаєте, зробила. Важко було, але, але зробила. Так, тут ще. Так. Ще трошки, ще десь дві пелюсточки мені і все. Так, в мене в холодильнику живе, мабуть, домовий, бо щось так підвиває там. Так, ну що, точно вам кажу, що щось там в мене живе. Цікаво. Так, лишнє зчищаю. Можна брати таку маленький шматочок губки в гарячу водичку і змивати, щоб видно було, ну, погрішності, які є. Ну, от, але я ложечкою так. Добре. Так.
Так, видно щось? Видно, видно. Видно, видно. Тепер то має застигнути. Щас гляну, ага, ще, ще трошечки. Декілька. Так, ще опускаю. Так, ну і запускаю цю трошки рожевого всерединку, щоб потім на просвіт, коли перевернемо, не було білих тих дюрочок. Так, все. І ставлю в холодильник. Зараз покажу вам, там в мене вже застигла така сама, що вийшла. Ну, приблизно там колір був темніший, от застигла, подивіться, отак я її переверну. Така краса. Видно, да? Коли буде темний фон, або білий, ну, яскравий якийсь темний, і на фоні зелених листочків, ну, бомба буде взагалі. Ну, так. Так. Ну, все, друзі. Дякую за увагу. Все Україна, далі буде. Ось таке, що ми сьогодні з вами зробили. Така квіточка. Все, па-па.